Всім привіт з осені! І сьогодні ми будемо згадувати літо разом з цим фруктом. Це опунція, яку ще іноді звуть колючою грушею. І якщо в схожості до груші є великі сумніви, то колючість плоду заперечити складно. Особливо, коли загнуті колючки в'їлися намертво в долоню.
Що всередині?
Біль.
Слово опунція походить від назви давньогрецького міста Опус, звідки представники цього роду, звісно, не походять, адже рід опунції є природним лише для обох Америк. Цей кактус давно був одомашнений у пустельних та напівпустельних регіонах. Найчастіше ми вживаємо плоди опунція фікус індіка, де знову ж таки всіх плутає згадка Індії. Але аналіз ДНК вказує на походження виду з центральної Мексики. У доколумбові часи рослина поширилась в різні частини Америки. А от коли до цього кактусу дістались європейці, то культуру опунції стало не спинити. Вона поширилась в багато частин світу. Окрім назви опунція, ці фрукти можуть називати тунами, хоча часто цим терміном називають плоди інших видів роду. Ця рослина може вимахати висоту під 5 метрів. У потовщених сплощених пагонах кладодіях накопичується вода, яка у посушливих умовах є справжнім скарбом та захищається додатковими восковими виділеннями епідермісу. Кладодії віком 1-2 роки здатні утворювати білі, жовті чи червоні самозапильні квітки, з яких згодом утворяться плоди, що можуть бути усіх можливих відтінків між зеленим та темно-червоним кольором. Часто перед вживанням плоди заморожують на кілька годин, але це не обов'язково. Подивимося, що всередині цього плоду. Усередині вони щедро насичені насінням, які складно випльовувати, але в деяких людей можуть викликати проблеми з травленням. У рослини їдять не лише плоди, а й кладодії, які тушкують та називаються в такому стані нопаліто. Їх іноді також перетирають та змішують з фруктовими соками. Цей же трюк провертається із плодами. Їх іноді також перетворюються на джеми або напої. Опунція фікус індіка містить близько 85% води, тому що плоди, що кладодії, використовуються дикими тваринами, щоб не дати собі засохнути, адже імідж поїдача кактуса – це ніщо, звісно.
У насінні багато білків 3-10% та жирних кислот 8-13%, серед яких переважно лінолева кислота. У плодах кактуса багато вітаміну С. Він був стратегічно важливим для лікування цинги. Настав час коштувати опунцію. Вона солодка. Багато кісточок. Схожа на виноград, тільки дуже кислявий. На південному заході США цю опунцію вирощують для годування овець, а також для створення парканів, через які не так охоче лазять сусідські курі. Велику рогату худобу годують безголковим сортом опунція фікус індіка. В Америці та Середземномор'ї рослину вирощують заради зупинки процесів ерозії та закріплення пісків. У Мексиці навіть є завод для виготовлення палива з неї. Здається, лише борщ не можна варити з цього кактуса. Але якщо згадати, що червоні форми опунції забарвлені тими ж фарбниками, що й буряк, то все стає не так безнадійно.
Надія є.
Дякую за перегляд. Зустрінемось зовсім скоро.